Божі слова на кожен день. Після роботи Єгови Ісус став плоттю, щоб вершити свою роботу поміж людей. Його робота не вершилася окремо, а будувалася на Єговиній. Це була робота для нового періоду, яку Бог звершив після того, як поклав край періоду закону. Так само, коли робота Ісуса скінчилася, Бог продовжив працювати для нового періоду, адже все Боже управління завжди просувається вперед. Коли мине старий період, його замінить новий. І коли буде завершено стару роботу, буде нова на продовження Божого управління. Це втілення – друге втілення Бога, яке слідує за Ісусовою роботою. Звісно, це втілення сталося не окремо. Це третя стадія роботи після періоду закону та періоду благодаті. Щоразу, коли Бог починає нову стадію роботи, обов'язково має бути новий початок, і він обов'язково має приносити новий період. Так само є й відповідні зміни в притаманному Богу характері, у способі його роботи, у місці його роботи та в його імені. Тож не дивно, що людині складно прийняти роботу Бога в новий період. Та як би людина проти нього не виступала, Бог завжди вершить свою роботу та завжди веде все людство вперед. Коли Ісус прийшов у світ людей, Він почав період благодаті та завершив період закону. Протягом останніх днів Бог знову став плоттю, і з цим утіленням Він завершив період благодаті і почав період царства. Усі ті, хто здатен прийняти друге втілення Бога, будуть введені в період царства, і більше того, зможуть особисто прийняти керівництво Бога. Хоч Ісус багато звершив поміж людей, Він лише завершив відкуплення всього людства і став жертвою за людський гріх. Але Він не позбавив людину від усього її розбещеного характеру.
Щоб уповні визволити людину з-під upливу сатани, потрібно було не лише, щоб Ісус став жертвою за гріх та взяв на себе людські гріхи, а й щоб Бог звершив іще більшу роботу, аби вповні позбавити людину від її характеру, розбещеного сатаною. Тож тепер, коли людині простилися її гріхи, Бог повернувся у плоті, щоб привести людину в новий період, і почав роботу покари та суду. Ця робота піднесла людину у вище царство. Усі ті, хто скориться його владі, отримають істину вищого порядку та більші благословення. По правді вони житимуть у світлі та здобудуть і істину, і дорогу, і життя.